Наступне відео для груп 4АЛ і 4АС, там, де необхідно виставити все в балах ЄКТС. Що необхідно зробити? Там, де у вас починається оце семестр, дивзалік за дисципліну, тільки цю частину необхідно виділити і шрифт, ось так клацнути, виділити і поставити 7 і натиснути Enter. Якщо буде більше, то не поміститься. Що перше робимо? Там, де в нас семестр, виділяємо ці два стовпчика, натискаємо правою кнопкою «Об'єднати». Далі ще раз натискаємо тут правою кнопкою, воно там вже виділено. Натискаємо «Розділити». Вибираємо число стовпців 1, число строк 2, натискаємо ОК. Ось цю лінію одразу ми зміщаємо. Далі в нижній частині натискаємо, клацаємо сюди курсором, натискаємо правою кнопкою і знову розділити. Число стовпців 2, число строк 1. Окей. Вгорі прописуємо семестр. Більше там семестрово не поміщається. Семестр. Виділяємо дві нижні клітинки, натискаємо правою кнопкою і ставимо направлення, напрямок тексту. Вибираємо текст ось за цим напрямком, натискаємо ОК. Дивимось, у нас посунулася ця лінія, ми одразу її повертаємо назад. Як це перевірити? Бачимо 35 і нічого не перейшло на іншу сторінку. Прописуємо з маленької букви за 4Б крапка, шкалою крапка. Помістилося. В наступній прописуємо К- кількість пробіл бал, балів крапка. Зробили для цієї частини. Тепер для частини там, де дивзалік. Виділяємо, об'єднуємо Розділяємо один стовп, два строчки. Окей, лінія вже в нас на своєму місці. Далі нижню частину клацаємо, розділяємо, два стовпців, одна строчка. Окей. Щоб не прописувати наново, ми виділяємо оці дві клітинки, Ctrl-C, копіювати. Далі виділяємо, куди вставити ці обидва клітинки, і Ctrl-V вставити. Наступне, значить, що в нас залишається? У нас треба розділити на три частини. А тут, де дивзалік, ми пропишемо дату 12.12 і великі букви ДЗ якраз поміститься в одну строчку. Тепер частина там, де оцінка за дисципліну. Виділили, об'єднуємо, воно вже виділене. Так, розділяємо. Спочатку один стовбець, дві строчки. Окей. Трохи посунулось, але це не обов'язково, що це у вас буде. Це за рахунок того, що в нас три строчки написано. Ось воно повернулось на своє місце. Далі нижню частину ми розділяємо на три стовпчика, одну строчку. Окей. Дивимося, що у нас тут лінії не співпадають, але це за рахунок того, що у нас тут 100 не поміщається. Ми для 100, там де 100 балів, саме для цих клітинок можемо змінити шрифт. Зменшити спробуємо до 10 в усіх місцях. І тоді ми посунемо ось цю лінію. Ось вона все стало на місце. Тепер вгорі ми пишемо оцінка за дисципліну. Виділяємо. Не обов'язково, що у всіх воно напишеться підкресленим шрифтом, але якщо напишеться, ми прибираємо це. Ставимо вирівнювання посередині, оцінка за дисципліною. Далі, за чотирибальною шкалою ми копіюємо. Знову таки необхідно вставити. Зараз спробуємо.
Значить, не забуваємо, що вирівнювання, не вирівнювання, а напрямок тексту необхідно змінити. Так, трохи посунулось, ми повертаємо цю лінію назад, підтягуючи її. Значить, за 4-бальною шкалою. Далі тут у нас сума балів, бал, крапка. Тут у мене підкреслено. Получилось, я це прибираю. Сума балів. І останнє я пропишу ЄКТС великими літерами українською мовою. ЄКТС. Знову прибираю, якщо підкреслено. Тепер дивимось, значить, що в нас прописано, всі ці рядки. Повертаємось вниз сторінки, в нас нічого не зміщено. Все. Далі відпрацьовуємо дату за зразком.